Сеньора Капулет!
Що скажете, а? Зійдемося в двобої? Давай!
Так от, за спокій вулиць кожен головою заплатите, якщо не схаменетесь.
Чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не встрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалія між диких трав.
Трусонуло ж землею
11 років тому.
Оце той чоловік, ой, а гарний же, як воскова фігура.
Я дуже постараюсь, мамо, щоб вподобати його. Очам своїм я накажу, щоб він сподобався їм.
Ваше здоров'я! А зараз таємнича незнайомка затанцює разом зі мною танець Мареска!
Так. Впіймав тебе на слові. Назвеш коханим, то я перепишуся з Ромео на...
Хто тут мене підслухав?
Я навіть не знаю, як маю тобі назватися, панночко, бо ж я імені своєму ненависник.
Так.
Бо в ньому...
Так, я впізнала твій голос. Ти Ромео?
Цих от вухах чуйних і старих не висохли ще патіки солоні у тебе на щоках, а ти в полоні вже іншої.
Від лиха мене тягли, отче!
Щоб з глузду ти не з'їхав.
Та! Казали, все забудь! Засип землею!
Але не так, щоб інша стала нею.
Ця інша, від якої нині гину, теж гине від цієї на відміну!
Гаразд, юначе. Шаную почуття напівдитяче і допоможу вам. Так. І, можливо, навіть тим подолаю ненависть, що править в обох домах.
Паріс. Панночка моя хоч і зелена, але каже, воліла б гадину бачити, але не його. Але ти пам'ятай. Паріс.
Хай таїнство з'єднає двох в одне.
Якийсь нещасний щуроїд задряпав чоловіка до смерті і втік ще без подряпини.
Яку я помер! Ромео!
Давай! Давайте, батько! Тікай! Тікай, Ромео!
Так і знову кров родини Капулетті!
Тоді відчуєш, як у жилах похолоднішає, як стихне пульс, дихання непомітне і тепло невідчувальне аж ніяк не зрадять, що ти жива насправді. Рум'янець заміниться на попіл, ще й зіниці закотяться угору під повіки, назвемо їх віконницями. Тіло звосковіє вихолоне, наче померло. Це зветься летаргія. Коли ж в четвер прибуде Паріс, тебе застане він померлою. Тоді тебе у згоді з звичаєм одягнуть пишно, покладуть у труну і, не накривши віком, занесуть до крипти, де спочили Капулетті. І поки спочиватимеш ти з ними, я сповіщу Ромео, він прибуде, зійдемо з ним до крипти, зачекаємо, аж ти прочнешся, і тієї ж ночі до Мантуї втечете ви обох. Такий мій план.
Прощайте всі. За тебе п'ю, Ромео. І раптом все! І як же це жорстоко!
І рисами, і кольором обличчя. Щоб стати на заваді смерті, я лягаю побіля тебе в цій довічній спальні і з місця не піду. Гірка отрута, слово за тобою. П'ю за любов!
Ромео? Ромео? Ти пив отруту і на дно могили від неї впав. А я подбав про мене.
Немає краплі.
Сумніших оповідей не знайдете, ніж про любов Ромео і Джульєтти.